Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. У Запоріжжі представили проєкт бюджету на наступний рік. На що планують спрямувати кошти, дивіться далі. У Запоріжжі триває відновлення будинків, зруйнованих внаслідок прильотів. На кількох об'єктах побувала наша знімальна група. Пандемія завершилась, проте ковід дев'ятнадцять все ще є. Чому варто робити щеплення від коронавірусу та які вакцини в наявності? Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі сім годин у дві хвилі окупанти били по всій Україні. тридцять чотири дрони «Камікадзе» було знищено силами П П О. Проте від уламків після збиття на Київщині виникла пожежа у складській будівлі, внаслідок чого згоріли також три автівки. Вже зранку ворог обстріляв Нікополь зі ствольної артилерії. Двоє людей загинуло, одна отримала поранення. Надзвичайники врятували чоловіка з пошкодженого будинку та передали медикам. Вдень вдарили по Тягинці Херсонської області. Внаслідок атаки загинула місцева жителька, що просто йшла вулицею.
Окупанти атакували населений пункт близько одинадцятої тридцять. Під удар ворога потрапила п'ятдесятичотирирічна жінка, яка йшла вулицею. На жаль, вона отримала травми, несумісні з життям.
На Донецькому напрямку зафіксовано поодинокі обстріли Авдіївки. Ворог продовжує обстрілювати населені пункти області. Лише Курахівська громада за минулу добу була під ударом шість разів. В місті пошкоджено дві багатоповерхівки, уражено також і промзону.
У Торецьку поранено одну людину, пошкоджено сімнадцять приватних будинків, вісім багатоповерхівок, чотири адмінбудівлі і двадцять гаражів. У Часово-Ярівській громаді пошкоджено промислову будівлю. У Соледарській громаді обстріляні Роздолівка і Васюківка. На Лисичанському напрямку обстріляні три вулиці Сіверська, тричі під вогонь потрапила Торська і Лиманської громади.
На Донецькому напрямку росіяни продовжують безуспішні атаки на маленький населений пункт Степове та його околиці. Техніка окупантів горить на підступах до населеного пункту, навіть не вступивши в бій. Продовжують спроби штурму живою силою, але вона перетворюється на неживу, коли зустрічається з нашими еф пі ві.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по шістнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по зенітно-ракетному комплексу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та шість артилерійських засобів противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог атакував нашу область безпілотниками, які успішно були збиті протиповітряною обороною «Схід». Разом з тим окупанти обстріляли зо два десятки населених пунктів області. Мала Токмачка, Преображенка та Роботине були під вогнем ер ес зе ве. Три авіаудари росіяни завдали по Оріхову.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили шість атак противника західніше Вербового та південніше Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Окупанти почали активно застосовувати отруйний газ в окопи зе ес у. За останній тиждень таких випадків було дев'ять на Запорізькому напрямку. Спершу ворог використовує отруйні бойові речовини, після чого обстрілює з артилерії або атакує безпілотниками. Попри тиск та постійні атаки, зе ес у нищать ворога не тільки на полі бою, але й за допомогою дронів. Допомога військовим, цивільний захист та соціальна підтримка. Хоча міський бюджет Запоріжжя на дві тисячі двадцять четвертий рік сформовано в складних умовах, тим не менш його вдалося збалансувати з урахуванням нагальних потреб. На що планують спрямувати кошти, докладніше розповість Артур Туркін.
Надходження до бюджету визначені на рівні восьми з половиною мільярдів проти десяти поточного року. Більшу частину становлять доходи загального фонду. Все інше – трансферти із державного бюджету, доходи спеціального фонду, залучення кредиту на проект термомодернізації освітніх закладів та ще кілька статей.
Надходження військового П Д Ф О будуть зараховуватися в повному обсязі до державного бюджету. Для бюджету міської територіальної громади це втрати один і два мільярди гривень.
Згідно з проектом, витрати бюджету будуть дорівнювати надходженням. шістдесят відсотків буде спрямовано на забезпечення функціонування бюджетних установ, все інше – на забезпечення життєдіяльності міста, соціальні та воєнні потреби.
Враховуючи і думку і депутатів, в тому числі, і громадськості, і пішли на те, щоб збільшити на обороноздатність Но ще раз я хочу зауважити, що в резервному фонді, да, це потреба наша, яка, не дай Боже, щось станеться, але я ще раз хочу зауважити, що на цивільний захист, на цивільний захист, а це е, укриття, ремонт укриттів, які теж нам е, стоїть завдання це робити, на сьогоднішній день как би, грошей немає.
Укриття.
Облаштування укриттів передбачено на умовах співфінансування тільки по деяких медичних закладах. Також наразі є брак коштів по кількох галузях, зокрема медицині та освіті.
А питання по пільговим медикаментам, орфанікам і те, що необхідно надавати, ми не забезпечені. Друге, у нас по галузі освіти немає будь-яких аварійних ремонтів, тобто що може статися по закладам, зовсім нічого немає, ви вже почули це. І по закладам культури у нас не забезпечено ще заробітної плати сімнадцять мільйонів.
В проєкті нового бюджету в два рази збільшена допомога військовим. Наразі на це запропоновано виділити двісті мільйонів гривень.
Практично ми збільшили в два рази допомогу військовим. Ну і також сьогодні озвучила о тому, що буде програма, окрема програма, яка йде на закупівлю саме дронів, які будуть робити саме влада місцева і передавати нашим військовим. І це пропозиція на сьогоднішній день і депутатів, це пропозиція сьогодні і громадськості, і враховуючи всі думки, от таким чином збалансували сьогодні бюджет.
Остаточно затвердити бюджет мають депутати на найближчій сесії, проте в подальшому він може бути відкоригований в залежності від рівня надходжень. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі триває відновлення будинків, зруйнованих внаслідок прильотів. Наразі робота на всіх об'єктах на завершальному етапі. Як і раніше, основним сповільнюючим фактором залишаються газові труби, що перешкоджають утепленню будинків. Детальніше про перебіг робіт на об'єктах розкажуть наші журналісти.
На проспекті Соборному сто п'ятдесят один повністю відновили зруйнований під'їзд, постелили новий дах, а також оновили фасад на усій будівлі. Наразі підрядники шпаклюють під'їзди всередині, дообладнали комунікації у квартирах, а також облаштовують прибудинкову територію.
Плануємо закінчити встановлення міжкомнатних дверей та ламінату на наступному тижні. Плануємо встановити дев'яносто відсотків архітектурних елементів зі сторони Соборного проспекту і закінчити десь сімдесят відсотків благоустрою навколо будинку.
Відновили у будинку і зруйновані балкони. Тепер усі вони в єдиному стилі. Разом із тим підрядники складають списки тих, кому оновлять балкони вже у наступному році. Доцільність заміни визначатиме спеціальна комісія.
В офіс щодня приходять люди, запитують, коли ж к ним прийдуть поміняти балкон.
А, Починаємо дивитися, чи вони були пошкоджені під час прильоту, чи вони були зруйновані вибуховою хвилею. Якщо вони, якщо комісія встановлює, що вони були зруйновані вибуховою хвилею, то так буде проводитись заміна, але вже в наступному там році.
А комісійно хто обстежує?
А, з- Замовник та представники підрядника.
Триває відновлення і на Кияшка двадцять два. На завершальному етапі прокладання каналізації та водопроводу у першому та третьому під'їздах. Також у тих квартирах, де комунікації вже під'єднані, будівельники готують стіни до вкладання керамічної плитки. Наступного тижня завершать облаштування ванних кімнат та кухонь у квартирах.
Ну, кожен день ми робимо оздоблювальні роботи, це дев'яносто відсотків наших робіт. А також ми завершили вже прокладання силових, силового кабелю по наружній стіні будинку, ну, повністю міня-, замінено, і по під'їздах ми теж поміняли. І, мабуть, теж через тиждень вже почнемо штукатурити стіни під'їзду першого.
Тим часом на Зестафонській десять роботи на фінішній прямій. Підрядники завершують облаштування останньої квартири. Зокрема, встановлюють сантехніку та дороблюють одну з кімнат. А в будинку на Сталеварів шістнадцять на перших трьох поверхах вже з'явились нові вікна. Робота триває поетапно. Паралельно з цим будівельники встановлюють кам'яну кладку на четвертому поверсі, а також монтують металоконструкції даху.
Ми плануємо до кінця року. А, ну, буде з- зроблена повністю будівля по каркасній системі, це кам'яна кладка, остеклення, балконні частини всі, а, встановлені вхідні две- двері в підвал і змонтована покрівля бар'єр. І якщо погода нам дозволить, то ми прокладемо ще металочерепицю по покрівлі. По підвальній частині закінчуємо роботи по кирпичної кладки. На цьому тижні ми приступаємо до штукатурювання і облицювання по санузлам.
Загалом роботи у всіх об'єктах перейшли на завершальний етап. Наразі основною проблемою є газові труби, які треба переносити, адже вони розташовані занадто близько до стін та унеможливлюють утеплення будинку. Проте це питання підрядники обіцяють вирішити найближчим часом. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Працівники водоканалу розпочали капітальний ремонт водогону, що пролягає вздовж вулиці Базової у Шевченківському районі. Комунікації забезпечують питною водою близько восьми тисяч абонентів, зокрема житлові будинки, навчальні заклади та господарства. У зв'язку із проривом комунальники вирішили повністю замінити чотириста метрів трубопроводу, адже після обстеження були знайдені тріщини та корозія, що суттєво вплинули на стан водогону. Наразі працівники завершують зварювальні роботи та готують траншеї до укладання труб. Закінчити оновлення планують вже у січні наступного року. За словами спеціалістів, нові труби якісніші та прослужать понад півстоліття. Допомогла оновити комунікації донорська організація ЮНІСЕФ.
Їх техні... придатний технічний стан більше ніж п'ятдесят років. Ну, у нього є свої переваги в порівнянні зі сталевими. Це його пластичність, отже, зручність його укладання. Він не виділяє в питну воду ніяких домішок. Отже, якість води буде тільки краще. Також він не піддається корозії, як сталеві трубопроводи. Отже, ми сподіваємося, що найближчі п'ятдесят років на цю ділянку прийдемо тільки для технічного обслуговування.
Сварка онука з бабусею закінчилась викриттям наркобізнесу. Мешканці будинку викликали поліцію, бо сусіди занадто голосно сварились, а під час спілкування помітили заборонені речовини. Подробиці фатального викриття та про інші події далі у нашому дайджесті. Третій апеляційний адміністративний суд зобов'язав обласну інфекційну лікарню привести до ладу ще одне укриття. Захисна споруда площею понад чотириста п'ятдесят квадратних метрів, що розрахована на сто осіб, як до воєнного стану, так і після була у занедбаному стані. Відтак пацієнти та персонал не мали можливості перебувати там у разі повітряної тривоги. Після низки судів вже апеляційний суд схвалив позов на користь Шевченківської окружної прокуратури міста. В одній з багатоповерхівок схвильовані мешканці викликали поліцію через крики сусідів. Під час спілкування бабуся заявила, що конфлікт був з онуком, який вже вичерпано. Проте поліцейські вирішили переконатись та оглянути помешкання. Інспектори помітили на підвіконні зіп-пакети з речовинами, схожими на наркотичні. А потім ще й у шафі знайшли горщики з канабісом. Рослину вирощував онук для власного споживання. На місце викликали слідчих, які вилучили двадцять чотири зіп-пакети та рослини. На зловмисника відкрито кримінальне провадження. У Запоріжжі затримали крадія, якого помітили під час скоєння злочину сусіди. Власник заявив про крадіжку інструментів та речей. Інспектори з'ясували, що до крадіжки причетна жінка, що мешкає неподалік. На її подвір'ї правоохоронці виявили велосипед, який належав постраждалому. Згодом жінка зізналась, що усі речі привласнив її співмешканець і надала патрульним його адресу, де і знайшли викрадене. На місце викликали слідчих, які затримали злочинця. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Пандемія завершилась, проте ковід дев'ятнадцять все ще є. Лише восени у Запоріжжі на коронавірус захворіли понад дві тисячі людей. Медики зазначають, більшість пацієнтів переносять хворобу значно легше, бо мають колективний імунітет або робили вакцинацію. За чотири роки пандемії щеплення у місті отримали майже шістдесят тисяч людей. Наразі в усіх стаціонарних пунктах триває імунізація бустерними п'ятою та шостою дозами. Захистити себе від небезпечного вірусу можна, звернувшись до будь-якого центру медико-санітарної допомоги. Наразі у закладах наявні такі вакцини, як Pfizer та Janssen. Також для маломобільних категорій у Запоріжжі працюють медбригади, які можуть вакцинувати і вдома.
Коли люди звертаються за вакцинацією, потрібно мати при собі паспорт, заповнити згоду. Далі вони проходять огляд лікаря і проводимо вакцинацію. Якщо немає декларації, звісно, ми також робимо вакцинацію, це не проблема. Протипоказами для вакцинації проти ковід дев'ятнадцять будуть це гострі фази захворювань, підвищена температура тіла, алергічні захворювання. Завжди проводить огляд лікар та, якщо є алергічні захворювання, рекомендуємо огляд алерголога.
Бути в економічній залежності та не знати, як змінити своє життя на краще. Нині дуже багато жінок стикаються з такою проблемою та опускають руки. Однак є й ті, хто віднайшов у собі сміливість, став фінансово незалежними та здобув роботу мрії. Про їхній досвід та результати далі у сюжеті.
Пані Тетяна приїхала до Запоріжжя з села Нестерянка Оріхівської громади. Розповідає, у незнайомому для неї місті було складно адаптуватися до умов та знайти роботу. Щойно жінка побачила оголошення про те, що існує проєкт «Жінка вільна, незалежна, впевнена», одразу ж зареєструвалася на курс. Ініціатива впроваджена для того, аби допомогти стати фінансово незалежним жінкам, які опинилися в скрутних життєвих обставинах.
Я зареєструвалася, пройшла тренінги з працевлаштування, були тренінги по гендерній рівності. І на курси записала, зареєструвалася на курси офіс-менеджера. Після проходження курсів на офіс-менеджера мені запропонували залишитися і далі працювати в цьому напрямку, тільки вже в цьому хабі. Зараз я працевлаштована і працюю в хабі, і мені дуже подобається.
Разом із нею на курсах навчалась і пані Анастасія. Її досвід також виявився вдалим. Після проходження курсу жінка відкрила власний бізнес – салон краси.
Я пройшла курси б'юті майстрині, також я пройшла стартап-школу. Наразі я відкрила ФОП, це салон краси з нахилом на волосся. Тобто це реконструкція, це нарощування волосся. В наступному році в мене в планах розширення. Ну, ідеї, взагалі плани дуже грандіозні. І я думаю, що вони здійсняться абсолютно повністю. Під час проходження курсу я змогла зрозуміти, що мені треба, як мені і в якому напрямку рухатися, куди взагалі відправити свій потік енергії в добре русло.
Загалом на курсі навчалися дев'яносто жінок, які стали вимушеними переселенками з Бердянської, Пологівської та Оріхівської громад. Кожну з учасниць навчали писати вдале резюме, допомагали у працевлаштуванні та давали поради щодо організації власної справи, з чого почати, як відкрити ФОП, як залучати клієнтів тощо.
Для того, щоб реалізувати мету проєкту, об'єднались три громадські організації Запоріжжя. Всі організації входять до складу коаліції «Запоріжжя тринадцять двадцять п'ять». Це організація Б О «Позитивні жінки» і громадська організація «Ділові українські жінки». Об'єднались заради того, щоб реалізувати мету Для жінок з релокованих громад, як я назвала вище, провести низку таких навчань, щоб допомогти їм визначитись з напрямками <clears throat> в працевлаштуванні.
Спочатку це були тренінги по гендерній рівності, потім про фінансовій грамотності, по працевлаштуванню, тому що багато жінок, ну, працювали багато років на одному підприємстві або сиділи вдома з дітьми, вони не знають, як написати навіть резюме, да, як шукати роботу, на яких сайтах, як пройти співбесіду. Тобто до цього всього треба трошки їх підготувати, щоб це не було так їм важко, страшно і вони не думали, що вони цього не зможуть.
Хоча проєкт закінчився, кожна з учасниць зможе звертатися по допомогу до своїх наставниць, аби мати супровід і надалі. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
До Запоріжжя завітав пес Патрон, який разом із працівниками Де Ес Ен Ес розповів малечі про те, як поводитися з вибухонебезпечними предметами та як надавати першу медичну допомогу. Окрім цього, діти разом з батьками проілюстрували казку на тему протимінної безпеки, аби краще запам'ятати інформацію. Як це було, бачили наші журналісти.
В укритті однієї зі шкіл міста рятувальники провели навчання для школяриків. Дітям розповідали, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, а також не менш важливе, як надавати першу медичну допомогу. Крім того, представники благодійного фонду «Мама плюс я» разом з малечою працювали над створенням посібника з протимінної безпеки. На захід завітали понад п'ятдесят дітей. Кожен міг сам створити ілюстрації до нього.
Ми обрали е, персонажів, е, знаних е, з нашого дитинства. Маю на увазі, це буде такий е, умовний зоо, умовна зооварта, як, на прикладі якої за поведінковими моделями ми покажемо дітям, як правильно чинити і як неправильно діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів та інших загроз, пов'язаних із мінною небезпекою.
Цей проект дуже важливий для створення інклюзивного суспільства в Україні, тому що ми інтегруємо дітей з інвалідністю, дітей-сиріт, дітей, які втратили домівки через війну, знову в наше суспільство, адже посібники, які разом з ними ми створимо, будуть поширюватися серед різних дітей, які будуть вчити протимінну безпеку і розуміти, що ці ілюстрації створили такі ж діти, як і вони, і всі діти мають бути рівними між собою і мати можливості для самовираження.
Проте найголовнішою зіркою для дітей був пес Патрон. Хвостатий помічник приїхав із Чернігівської області, де зараз несе службу у піротехнічному підрозділі Де Ес Ен Ес. Патрон не єдиний пес в Україні, який виконує таку важливу роботу з розмінування, кажуть рятувальники. Проте лише Патрон має титул «Пес доброї волі» від ЮНІСЕФ. Наразі собак все частіше залучають до роботи через їхні унікальні здібності.
Собака може відчути там, де не може зреагувати людина. Людина може знайти там, де не може знайти собака. Ну, якщо ми говоримо про розтяжки. І тому ці, такі, цей такий тандем, він незмінний, і я вгадаю, що треба і далі розвивати, оскільки наша територія України дуже замінована, і нам знадобиться ще дуже багато сотень років, щоб її очистити.
Діти зізнаються, побачити пса-патрона було неочікувано. А от правила поводження з вибухонебезпечними предметами однозначно запам'ятали.
Мені дуже саме сподобалось пес Патрон. То, що він може нюхати, ну, що він може знайти любу міну. Ти увидел вибух бух или людину, яка на неї упала, тоді треба зазвонити сто три или і звати ти дорослих. Если ти видиш вибух, тоді дзвони, ну, кликай дорослих і дзвони в сто один.
Як зазначають працівники Де Ес Ен Ес, одразу ж після деокупації Запорізької області пес-патрон разом зі своїми чотирилапими колегами допоможуть у розмінуванні кожного клаптика рідної землі. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал Ем Те Ем.
У Запорізькій обласній науковій бібліотеці з'явилось справжнє полярне місто з Лапландії, але з печива. У холі закладу відкрилась виставка Галини Григор'євої під назвою «Зимова казка». Жінка вже понад десять років створює святкові пряникові хутори, які прикрашає глазур'ю, а за допомогою декору з посипки фігури виглядають мов справжні. В експозиції є будиночки, українська родина, ялинки та сніговики. Сама майстриня родом з Оріхова, у рідному місті працювала в будинку культури, а вийшовши на пенсію, переїхала до Запоріжжя, де й продовжила займатися творчістю.
Внуки ходили в дитячий садок, в школу, і потрібно було робити якісь поробки. Я спочатку робила поробки, а тоді мені сподобалось робити оці пряничкові будиночки. І я в Оріхові вже кожний рік, це на протязі десяти років, зустрічалась з дітьми, робила майстер-класи і виставляла ці виставки. І я ще на кожне, на кожне Різдво печу різдвяні пряники. От. І роблю тут вже в місті Запоріжжі з дітками, роблю майстер-класи по розпису різдвяних пряників. Також я із підручного матеріалу ми робимо прикраси на ялинку, іграшки.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.